Забираємо нашому клієнту машину, оформили машину. Перед виїздом такий маленький огляд зроблю, коли машина буде в Україні, зроблю більш детальний. ікс сім, сорок D. Дуже хороша комплектація, машина безвипадкова, повністю обслужена. Купляли в дилері на B M W. Тоже прикольно було, машина була куплена, гроші проплачені. Нам на емейл приходить сповіщення, що машину ми можемо забрати приблизно через дві неділі. Ми в шоці, дзвонимо на фірму, питаємо, що, ну, в зв'язку з чим. Вони поясняють нам, що компанія, їхня е, компанія, в них така умова, що вони непідготовлену машину клієнту не віддають. І які би ми там уговори їм не розказували, вони не погодилися. Сказали, що машина буде повністю обслужена, прибрана, е, хімчистка, мийка, і тільки після цього ми зможемо забрати автомобіль. От, пройшло дві <laughs> неділі, і ми його забираємо. Комфортні сідушки, безключовий доступ. Вже нова панель. Пізніше зроблю більш детальний огляд. Три ряда сідушок, задні сховані, панорама. До речі, знали тільки, що задня ось також підрулюється в машині, коли <laughs> повертає машину. До речі, забув також сказати, на ногу реагує. Це ми трошки затарилися. Натяжечки працюють. Сідушки дуже комфортні. Я, правда, ще до кінця собі не налаштував. Зараз буду виїжджати, все підлаштую. Ну і в дорозі будемо їхати. Я ще віддільно по розходу і по якості їзди, які задоволення получаю від їзди на цьому авто.
Я хочу вам новий прикол розказати по митниці. Оформились ми в митниці для того, щоб вивезти авто за кордон. Але митниця оформляє тільки з такою умовою, що в хендлера є дозвіл там, чи сертифікат на е, експорт газу. От в машині вказано газ кондиціонера. Він, оказується, тепер є експортером газу. Експортером газу. І без цієї ліцензії експортну декларацію не оформляють. Оформити її дилер тратить, ну, плюс-мінус неділю-півтори для того, щоб можна було оформитися.